Особовий склад вибув на перехват цілі, розрахунок ДШК, який виявляє загрозу повітряну і знищує противника в кількості трьох чоловік і спостерігачами. Наступний підрозділ, який вибуває на захист повітря нашої частини, це є розрахунок ПЗРК «Стріла-1», який так само виявляє повітряні цілі, тобто ракети і літаки, і гелікоптери, і знищує на підльоті до військової частини. Наступний підрозділ, який вибував сьогодні на захист нашого повітря, це є підрозділ «Утьос», тобто розрахунок вибув, ціль супроводжували, але ціль була нашою, тобто наш літак. І так само підрозділ виявляє і знищує противника, який знаходиться в небі до підльоту до військової частини. Весь особовий склад підлеглого мені підрозділу було проведення заняття на полігоні і відстрілом по повітряним цілям, і по цілям наземної цілі. Вони провелися, всі з ними проводиться навчання, провелися, вони всі злагодилися, тобто провели бойове злагодження між особовим складом. І особовий склад на тверду четвірочку показав, що може виконувати свої функції в бойових діях і захисту військової своєї частини. Військовослужбовці тренуються для цього, теж мають надію, що найближчим часом наша держава, ну і всі наші військовослужбовці, які знаходяться не тільки на передовій, і так як ми і в тилу ми виконуємо теж свої, як кажуть, функцію по захисту міста, так само хочемо швидше це все закінчити, проявити мужність і стійкість. Нам треба терпіти і це все виконати до кінця. Так, але загрози будуть надалі, доки буде противник рухатися, і так само і будемо і ми з ним воювати і рухатися за ним.